Сьогодні ознайомлювали нашу піхоту з типами дронів, з якими вони будуть зустрічатися в зоні бойових дій, яка їх небезпека, як вони їх бачать, які є методи боротьби з ними, які ефективні або неефективні, як правильно ховатись від них. Тобто всі ці моменти проговорювали. Дрони, FPV, бомбери, навіть звичайний Mavic-розвідник цілковито змінили правила війни. Тобто навіть з 22-м, з 23-м не зрівняти цей 24-й рік, оцей 25-й почався. Дрони зараз вирішують все.